Добрий день, малята! Вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань. Малята, сьогодні я хочу з вами повторити фантастичні фігури. У мене є ось такі фігури геометричні. Як ви гадаєте, яка це геометрична фігура? Це в нас трикутник. Давайте порахуємо, скільки в нас трикутників. Давайте порахуємо від більшого до найменшого. 1, 2, 3, 4 і найменший буде п'ятий. І є в нас ось така фігура. Вона в нас прямокутна. Бачите, малята, якщо ми ось так її перевернемо, маленька прямокутна фігурка. Як ви гадаєте, що ми можемо зробити з цих геометричних фігур? Ви не знаєте? Давайте ми зараз з вами разом візьмемо ножниці із заокругленим носиком. Бачите? Тут носик у нас круглий. І пам'ятайте про техніку безпеки, що в жодному разі не можна обрізати собі волосся, в ніс, в рот, і пальці собі в жодному разі не можна різати. Давайте почнемо вирізати. То що, починаємо? Я вже вирізала всі геометричні фігури. Пам'ятаєте, ще скільки в нас трикутників? В нас трикутників 5. 5, як пальчиків наших, так? 1, 2, 3, 4, 5. 5. І один хто? Прямокутник, так? Спочатку ми змащуємо клеєм прямокутник і приклеюємо ось так. Бачите? Тепер приклеюємо найбільший трикутник, самий-самий великий. Також змащуємо клеєм. Клеєм також потрібно знати, як намазати, так? Трішечки, якщо у вас з пензликом. І приклеюємо ось так, щоб посередині був носик ось нашого трикутника. Бачите? І придавлюємо ось так пальчиком. Продовжуємо далі. Беремо наступний по величині трикутник. Приклеюємо також, змащуємо клеєм і приклеюємо. Ось так. Ось так. Наступний по величині беремо трикутник ще менший.
Приклеюємо, бачите, ось так. Ось такий гарний в нас предмет виходить. Ви здогадалися, що це буде? Беремо ще менший трикутник, щоб його приклеїти. Ось так. Так, трішечки не вгадала. Ось так. І пальчиками ось так придавлюємо. І залишився у нас самий-самий маленький трикутничок. Також його змащуємо клеєм і приклеюємо ось сюди. То що, ви здогадалися, що це в нас таке? Це в нас новорічна ялинка, правда, малята? А якого ж кольору у нас буде новорічна ялинка, ви знаєте? Вона повинна в нас бути зеленого кольору. Я розмалювати ялинку не буду. Я хочу, щоб ви розмалювали. А ще на ялинки повинні хто бути? Вогники, так? Можуть бути різноманітні іграшки на них, так? Можуть бути квадратні, круглі, трикутнички так само можуть бути і так далі. Я буду чекати фото вашої ялинки. Яка ж у вас гарна ялинка буде? Можна малювати фарбою, можна малювати олівцями, можна малювати фломастерами. Це вже на ваш смак. До побачення, мої зайчики, до нових зустрічей. Зустрінемося, коли будемо писати листа Святому Миколаю. До побачення!